Від компанії ПРАТ «Магік» місто Києва, яка виконувала ці роботи в Київській області. Допустим, наші водні підприємства відмовились, тому що сказали, що в такий короткий термін виконати роботи не можна. І 9 грудня ми підписали договор з компанією «Магік». На сьогоднішній день роботи продовжуються, вони не закінчені і не закінчаться до тих пір, поки не буде річка Суха Згар на протязі 17 кілометрів і 400 метрів прочищена. Я думаю, що
Це за ці 5 мільйонів, так? Да?
зараз я скажу. Значить, я думаю, що ми до весни цю роботу зробимо. Чому ми спішимо зробити цю роботу до весни? Перше, для того, щоб як піде таяння снігів, щоб оці канали промить, ми це з вами розуміємо. Ви чуєте запах, да? Ну це ще не страшний, тому що і з липня місяця цей канал взагалі перекритий, і сюди вода не попадала. Ми, як прийдемо зараз на Суху Згарь, саму річку, ви побачите інші трошки ситуації, набагато гірше, ніж тут. У нас загальний проект 14,9 мільйонів. Загальний проект. Нам виділили поки 15 мільйонів. Експертиза кошторису 5 мільйонів.
Поки тільки 5.
Експертиза, проектно-кошторисна експертиза 13 мільйонів 400. Прочистити нам треба за ці кошти 17,4 Сухої Згарі і 30 кілометрів річки Золотоношка.
А дадуть ці гроші ще, що, ну.
Я думаю, що якщо ми не будемо так зараз робити, ви ж подивіться, ми робимо все, щоб їх дали. Я зацікавлений, щоб їх дали. І роботу до весни, принаймні по Сухій Згарі, закінчить. Для того, щоб промити люди, от зараз приїдете, я їжджу туди кожен день, люди дякують, вони просто втомилися. Ну, ви, принаймні, Олександре, бачили, фотографували ж і викладали в інтернет, яка там вода, як вона цвіте, ви це все бачите.
І ще одне питання, тільки маленьке. Як ви поясните, що ПРАТ «Магік» – це фірма фактично прокладка, в якої нема ані засобів, основних засобів, ані працівників.
У мене є всі документи, що в них це все є.
А чому підрядники працюють, субпідрядники працюють?
І на сайті це все. Це питання не до мене.
А до кого питання? Чому субпідрядники працюють?
У мене є тендерна процедура. Розумієте?
Ну чому субпідрядники, лівобережне управління працює, виконує роботу за «Магік»?
Лівобережне управління мені дало відповідь, що він не може виконати цю роботу.
А тут чомусь виконує, да?
Шановні друзі, не до мене, це до генпідрядника. Він там чекає, ви йому задавайте ці питання.